Отже, вітаю, прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях голоситься, найкраще житта і пшениця, на цього доста є море, ліси і степи, ріки і доли, створив ти красиву країну і мову нам дав скороїну. Та столе тепер Україна, де квітли міста. Там в руїни, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав Україну Господь і лагідно мову заходь. І я знаю і бачу все з неба, Це ваші уроки так треба. Прикладучи до долоні, спокійно сказав, моя донька. Це страждання, ви винесли пробування, готою для вас тебе Від віднині почнеться Відстали від сні, як ніколи, Ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні і сильні, і навіки залишилась вільно. Минилась Українка до Бога і зникла за сяйма порога. Понесли цю звістку в країну, кохану єдину.